В основі вистави "Кицька на спомін про темінь" історія, написана українською драматургинею Недою Нежданою. Вона про біженку з Донбасу. На сцені Херсонського театру її поставив режисер Сергій Павлюк у 2015 році, розповідає директор театру Олександр Книга.
Але так сталося, що вже під час війни зателефонував нам театр із Польщі, тому що в Польщі переклали цю п'єсу, і вони взнали, що вона є у нас якби в Херсоні. І вийшла ідея тоді, давайте її відновимо. Правда, вона з іншою актрисою була, та актриса тут залишалася. Ми знайшли Олю, вона в той час виїхала вже з окупованої території, і з Олею відновили її в Києві, і вона почала своє друге життя.
А ще зовсім недавно я була біла й пухнаста, як киця. Ну, все як годиться, або все як у людей. Чоловік, двоє дітей, кішка, собака, дім, робота, машина, рахунки в банку, відпустки на морі.
Актриса Ольга Бойцова виїхала з Херсона у квітні минулого року. Каже, репетиції проводили онлайн.
Я перебувала у Хмельницькому на той час, коли мені випала доля грати цю виставу, тому репетиції йшли онлайн, а вже прем'єра відбулася в вересні місяці в Києві.
Вистава – це історії людей, які жили на Донбасі під час російського вторгнення у 2014 році, говорить Олександр Книга.
Але ви знаєте, там всі тексти, коли ти їх слухаєш, і людина, яка не знає, ну, вважають, що вони написані сьогодні про сьогодні. Тому що ми всі стали біженцями, ми всі пройшли через ці негаразди, які описує ці героїні, і сьогодні по-іншому їх сприймаємо.
До артхабу на перегляд вистави прийшов херсонець Артем. Дізнався про показ з інтернету.
Мені дуже сподобалось, що вистава проходить, ну, дуже в безпечних умовах, тобто на момент перегляду вистави навіть якось стало спокійніше і так, думки відійшли від буденності.
Виставу "Кицька на спомин про темінь" покажуть і в інших українських містах, говорить Олександр Книга.
Ми не сильно ж розголошуємо взагалі плани свої наперед, але вистава буде гратись. Вона їздить теж Україною. Точно скажу, що 13 квітня ми граємо в Миколаєві, потім після Миколаєва ми граємо в Вінниці цю виставу. Ну, звісно, намагаємося збільшити репертуарний план тут, в Херсоні, тому що повертаються потихеньку люди, і ми намагаємося відновити репертуар театру для того, щоб радувати херсонців.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Григорій Шматко, Ігор Петченко. Суспільне новини. Херсон.